Падінгтон стає детективом. Нарешті ремонт завершився. Усі, навіть сам Падінгтон, в один голос заявили, що таку чудову кімнату має далеко не кожен ведмідь. Двері й віконні рами виблискували сліпучою білизною, хоч дивися у них. Яскраві шпалери радували око, а довершували картину нові меблі. «Із такої нагоди навіть витратитися не гріх», – оголосив містер Браун. Він придбав ведмедикові нове ліжечко, навмисне вибравши найнижче, пружинний матрац і шафку для всякої всячини. Місіс Браун вирішила не відставати від чоловіка і придбала чудовий пухнастий килим. Падінгтон дуже пишався своїм килимом і акуратно прикрив ті місця, де доводилося ходити старими газетами, щоб не забруднити. Місіс Бьорд пошила строкаті фіранки. Падінгтонові вони страшенно сподобались. Уперше, лягаючи спати у своїй новій кімнаті, він ніяк не міг вирішити, що краще – розсунути фіранки і милуватися ними, чи засмикнути і дивитися у вікно. Він разів 10 вилазив із-під ковдри і нарешті придумав. Одну фіранку запнув, а другу ні, щоб уже напевно нічого не пропустити. І тут Падінгтон виявив дуже дивну річ. Справа в тому, що він ніколи не лягав спати, не увімкнувши маленьку лампочку-нічник, що стояла біля ліжка. Так, про всяк випадок. А цього разу він досить довго клацав вимикачем, милуючись на свої фіранки, і раптом помітив це. Щоразу, як спалахувала лампочка, зовні, за вікном, спалахував у відповідь вогник. Падінгтон сів у ліжко, протер очі і втупився в нічний морок. Може, примарилося? Щоб упевнитися, він послав у темряву більш складний сигнал. Два коротких спалахи і кілька довгих. Щоб ви думали, таємничий вогник продовжував блимати в такт того нічнику. Падінгтон схопився, підбіг до вікна і став удивлятися в темряву. Нічого не було видно. Перевіривши, що вікно міцно зачинене, ведмедик запнув обидві фіранки, стрибнув у ліжко і натягнув ковдру до самого носа. Відбувалося щось дуже таємниче, і він вирішив ужити всіх запобіжних заходів.
Уранці за сніданком йому в лапи потрапив перший ключ до розгадки таємниці. «Украли мій гарбуз рекордсмен», – поскаржився містер Браун. «Схоже, вночі хтось побував у городі». Ось уже кілька тижнів містер Браун пестив і плекав величезний гарбуз, який призначався для садівничої виставки. Він старанно поливав його двічі на день, а кожного вечора перед сном ретельно вимірював його розміри. Місіс Браун і місіс Бьорд призирнулися. «Не побивайся так, Генрі», – сказала місіс Браун. «Там є й інші, нічим не гірші». «Буду побиватися», – буркнув містер Браун. «Інші набагато гірші, та й до виставки не достигнуть». «Я більш ніж упевнений, що його поцупив хтось із учасників виставки», – висунув припущення Джонатан. «Злякався, що ти виграєш, адже гарбуз був величенький». «А оце цілком можливо», – охоче погодився містер Браун, утішений таким припущенням. «Мабуть, варто дати оголошення і пообіцяти нагороду тому, хто її поверне». Місіс Бьорд поспішно підлила йому чаю. Їм із місіс Браун, схоже, хотілося скоріше зам'яти розмову. Але Падінгтон при слові «нагорода» нашорошив вушка. Дожувавши булочку з мармеладом, він вибачився і побіг нагору, навіть не випивши третьої чашки чаю. Трохи згодом, допомагаючи місіс Бьорд мити посуд, місіс Браун раптом помітила в саду щось незрозуміле. «Дивіться!» – з несподіванки вона мало не випустила тарілку. «Ось там, за капустяною грядкою. Що б це могло бути?» Місіс Бьорд визирнула у вікно і теж помітила якийсь коричневий клубок, що порпався між грядками. Придивившись, вона полегшено зітхнула. «Та це ж Падінгтон. Я його капелюх де завгодно впізнаю». «Падінгтон?» – повторила місіс Браун. «Але з якого це дива він повзає по грядках рачки?» «Напевно, щось загубив», – вирішила місіс Бьорд. «Бачите, у нього лупа містера Брауна». Місіс Браун зітхнула. «Ну, гаразд, рано чи пізно ми все одно дізнаємось, що в нього на думці». Не підозрюючи, який інтерес викликають його дії, Падінгтон усівся під малиновим кущем і відкрив свій блокнотик на сторінці «Докази».
Справа в тому, що зовсім недавно містер Грубер дав Паддінгтонові почитати детективний роман, і з тих пір ведмедик твердо вирішив стати детективом. Таємнича історія з нічними сигналами і зникнення гарбуза припали якраз до речі. З'явився матеріал для розслідування. Утім, початок слідства не надто обнадіював. Паддінгтон знайшов на грядці деякі сліди, але всі вони вели до будинку. У великій круглій вм'ятині, що залишилися від гарбуза, лежали тільки два здохлих жука і пакетик з-під насіння. І все ж таки Паддінгтон акуратно занотував усі деталі до блокнотика і намалював план саду, поставивши жирний хрест на тому місці, де раніше був гарбуз. А потім піднявся до себе в кімнату і поринув у роздуми. Подивившись у вікно, він додав до плану ще й і новий дім, який будували просто за їхнім садком. Сумнівів не було. Таємничі сигнали виходили саме звідти. Деякий час він розглядав будівельний майданчик у бінокль, але нікого, крім будівельників, не побачив. Якби за деякий час комусь спало на думку простежити за будинком Браунів, він помітив би волохату ведмежу фігурку, яка вислизнула з дверей і зникла у напрямку ринку. Усе йшло точно за планом. Ніхто не бачив, як Паддінгтон пішов, ніхто не бачив, як він повернувся, тягнучи величезну коробку. Очі ведмежати збуджено блищали, він піднявся до себе в спальню і ретельно замкнув двері. Він узагалі любив відкривати коробки, а в цій лежав справжній скарб. Паддінгтон досить довго не міг порозумітися з мотузочкою, тому що лапи його тремтіли від збудження. Але ж ось нарешті під шаром обгорткового паперу з'явилася яскраво розфарбована кришка з написом «Набір «Видатний детектив». Ось уже декілька днів, відтоді як ця чудова річ уперше з'явилася у вітрині, Паддінгтон провадив важку боротьбу із самим собою. Нелегко зважитися витратити одразу 6 шилінгів, особливо коли отримуєш усього 1,5 на тиждень на кишенькові витрати. Але, висипавши вміст коробки на підлогу, Паддінгтон перестав шкодувати про витрачені гроші. Перед ним виявилася довга чорна борода, темні окуляри, поліцейський свисток, пляшечки з надписами «Обережно хімічний розчин». Їх він швидко сунув назад у коробку. Блокнот, щоб знімати відбитки пальців, баночка симпатичного чорнила, яким хоч скільки пиши, нічого не видно, і довга інструкція. Набір виявився саме такий, як треба.
Падінгтон написав на кришці своє ім'я симпатичним чорнилом і нічого не побачив. Потім залишив у блокноті відбиток лапи і кілька разів свиснув під ковдрою свисток. Варто було б, щоправда, робити все у зворотньому порядку, тому що відбитки лап залишилися також на простирадлі, а це загрожувало бесідою з місіс Бьорд. Найбільше йому сподобалася борода. До неї були прилаштовані два гачки, щоб чіпляти до вух, і, випадково побачивши себе у дзеркалі, Падінгтон навіть підстрибнув від несподіванки. Незмінний чорний капелюх і старий плащ Джонатана, який місіс Браун збиралася віддати лахмітникові, робили його майже невпізнанним. Падінгтон довго крутився перед дзеркалом, розглядаючи себе з усіх боків, а потім вирішив спуститися вниз і з'ясувати, що подумають інші. Йти виявилося не так уже й легко. Плащ був завеликий і плутався під ногами. Крім того, борода, схоже, не була розрахована на ведмежі вуха, і її доводилося притримувати лапою. Сходами Падінгтон спускався задом, тримаючи вільною лапою за поручні. Він так зосередився на тому, щоб не впасти, що мало не збив із ніг місіс Бьорд, яка піднімалася назустріч. «Ой, Падінгтоне!» – вигукнула місіс Бьорд, оговтавшись від несподіванки. «А я тебе шукаю. Ти не міг би сходити на ринок і купити півфунта масла?»
Я не Падінгтон,
– відгукнувся з-під бороди придушений голос.
Я ж Шерлок Холмс, видатний детектив.
Так, так, звичайно, любчику, не стала сперечатися місіс Бьорд. Тільки не забудь, будь ласка, про масло, а то нічого не буде подати до обіду. Вона повернулася і пішла назад на кухню. Грюкнули двері, і до Падінгтона долетів гомін голосів. Він засмучено смикнув себе за бороду.
Вистачило б на 36 булочок,
сказав він гірко, думаючи про витрачені гроші. Він ледве втримався, щоб не побігти в магазин і не зажадати назад гроші. Усе ж таки 36 булочок – це 36 булочок. І в чому тільки він собі не відмовляв, щоб зібрати стільки грошей. Але, вийшовши з дому, Падінгтон передумав. Щоправда, місіс Бьорд йому обдурити не вдалося, але, можливо, пощастить із містером Бріксом, старшим майстром на будівництві. Отже, Падінгтон вирішив спробувати, а раптом удасться виявити нові докази.
Дорогою до будмайданчика настрій у ведмедика значно покращився. Краєм ока він бачив, що перехожі з подивом витріщаються на нього. А коли він кидав поверх окулярів проникливі погляди, деякі навіть переходили на інший бік вулиці. Він досить довго скрадався уздовж стіни недобудованого дому і нарешті почув голоси. Вони долітали з відчиненого вікна на другому поверсі, і Падінгтон відразу ж упізнав бас містера Брікса. Біля стіни стояла драбинка. Ведмедик видерся на щабель, який перебував на рівні підвіконня, і обережно зазирнув у кімнату. Будівельники сиділи навколо газової плитки, на якій закипала вода. Падінгтон кинув суворий погляд на містера Брікса, який тримав у руці чайник, поправив бороду і довго, розкосисто свиснув у поліцейський свисток. Пролунав дзвін розбитого посуду. Містер Брікс схопився з місця і витягнув тремтячу руку в бік вікна.
Дивіться, привид.
Заволав він. Решта повернулись на його крик і з переляку пороззявляли роти. Падінгтон насолодився виглядом чотирьох побілілих фізіономій, а потім, чіпляючись усіма чотирма лапами, зісковзнув вниз і зник за штабелем цеглин. Зверху до нього долітали перелякані голоси.
Як у воду канув.
Сказав один із будівельників.
Одразу видно нечиста сила. Жах.
Промовив містер Брікс, витираючи чоло картатим носовиком. Не доведи, Господи, ще раз таке побачити. Ото вже страховисько. Голова як гарбуз. Падінгтон, що причаївся за цеглою, насилу повірив своїм вухам. Хто б міг подумати, що містер Брікс і його друзі причетні до злочину. Але не міг же він не дочути, містер Брікс дійсно сказав, як гарбуз. Падінгтон скинув окуляри, відчепив бороду, сів під штабелем цеглин і взявся записувати нові факти симпатичним чорнилом. Потім він повільно і задумливо побрів до продуктової крамниці. Розслідування почалося дуже вдало, і Падінгтон вирішив ще раз навідатися до будмайданчика, коли стемніє. Настала ніч. Усі Брауни давним-давно розійшлися по своїх кімнатах. «Знаєш, – сказала місіс Браун, коли годинник пробив 12:00, – у мене якесь дивне передчуття, ніби наш ведмедик знову щось затіває.
Що ж тут дивного?
Сонно озвався містер Браун.
Він вічно щось затіває.
І що ж цього разу? У тому то й річ, що не знаю. Весь ранок він бродив по будинку, начепивши фальшиву бороду. Налякав бідну місіс Бьорд до напівсмерті. А ще він увесь вечір щось писав у своєму блокноті. І ти уявляєш?
Уявляю.
Містер Браун придушив позіхання.
То що ж?
Коли я заглянув йому через плече, на папері нічого не було.
Ну, ведмідь він є ведмідь.
Філософськи прорік містер Браун і потягнувся до вимикача.
Дивно.
Сказав він раптом.
Я, здається, чув поліцейський свисток.
Дурниці, Генрі, відгукнулася місіс Браун. Тобі наснилося. Містер Браун знизав плечима і погасив світло. Він готовий був заприсягтися, що дійсно чув свисток, але дуже втомився, щоб сперечатися, тому просто повернувся на інший бік і заплющив очі. Йому навіть на думку не спало, що це знову були витівки їхнього невгамовного ведмедика. Відтоді, як Падінгтон у темряві вибрався з дому і кружним шляхом вирушив на будмайданчик, пригоди на нього так і сипались. Їх було навіть занадто багато, і він уже майже пошкодував, що вирішив стати детективом. Тому він страшенно зрадів, коли у відповідь на його довге, пронизливе сюрчання з темряви примчала довга чорна машина, з якої вискочили двоє поліцейських у формі.
Що це таке?
Здивувався перший поліцейський, суворо дивлячись на ведмежа.
Що тут відбувається?
Падінгтон переможно махнув лапою в бік недобудованого дому.
Я зловив грабіжника.
Сповістив він гордо.
Зловив кого?
Другий поліцейський недовірливо придивився на ведмедика. За роки служби йому багато чого довелося побачити, але що пізньої ночі надійшов виклик від ведмедя, та ще від якого, з довгою чорною бородою у синьому пальтичку. Це не лізло ні в які ворота.
Я зловив грабіжника.
Повторив Падінгтон.
Це він, напевно, вкрав гарбуз містера Брауна.
Гарбуз містера Брауна? Розгублено перепитав перший поліцейський.
Угу,
підтвердив Падінгтон, прямуючи до секретної лазівки.
А тепер у нього ще моя булка з мармеладом. Я захопив її на випадок, якщо зголоднію, поки його стерегтиму.
А, ну, звичайно, розуміюче кивнув другий поліцейський. Булка з мармеладом. Він переглянувся з колегою і постукав пальцем по лобі. Ну, а де ж тепер цей твій грабіжник? Наминає мармелад?
Напевно,
сказав Падінгтон.
Я зачинив його в кімнаті і підпер двері дощечкою, щоб йому було не вийти. Розумієте, у мене борода випадково прилипла до мармеладу. Я запалив ліхтарик, щоб її відліпити, і саме тут усе і сталося.
Що сталося? Хором вигукнули поліцейські. Незважаючи на всі старання, вони ніяк не могли второпати, що до чого.
Я помітив, що за вікном хтось теж блимає ліхтариком,
терпляче пояснив Падінгтон.
Потім я почув кроки на сходах і причаївся. Він підійшов до дверей на верхній площадці. Ось він де.
Поліцейські не встигли поставити більше жодного питання, тому що з-за дверей пролунав гучний стукіт і крик. Випустіть мене! Щоб я провалився, скрикнув перший поліцейський. Там справді хтось є. Він подивився на ведмедика більш шанобливо. Ви могли б його описати, сер?
Зростом метра 3,
не замислюючись, відповів Падінгтон.
І дуже сердитий, особливо з тих пір, як зрозумів, що йому не вибратись.
Хм, протягнув другий поліцейський. Ну, гаразд, зараз розберемося. Відійди навбік. Він відкинув дошку, відчинив двері та освітив кімнату ліхтариком. Усі притиснулися до стіни і приготувалися до найгіршого. Яке ж було їхнє здивування, коли з кімнати вийшов третій поліцейський. Замкнули, промовив він гірко. Я йду повз, бачу світло в порожньому будинку, хочу поглянути. І що ж? Мене взяли і замкнули. І хто? Ведмідь. Він указав на Падінгтона. Ось цей, якщо не помиляюсь. Падінгтон раптом відчув себе дуже-дуже маленьким. Усі троє поліцейських не зводили з нього очей, і від хвилювання у нього навіть борода звалилася з вуха.
Ось воно як, сказав нарешті перший поліцейський. А скажи-но мені, друже мій клишоногий, що це ти робив у порожньому будинку серед ночі? Та ще в такому вбранні? Доведеться, мабуть, відвести тебе у відділок і допитати.
Не так уж й просто все пояснити,
сумно відгукнувся Падінгтон.
Розумієте, це досить довга історія. Ну, у містера Брауна був гарбуз, такий великий, спеціально для виставки.
Поліцейські так нічого й не зрозуміли. І не тільки вони. Коли Падінгтона доставили з відділку до рідної домівки, містер Браун ще довго не міг второпати, що й до чого. Що за дурня? Чому через те, що у мене зник гарбуз, Падінгтон потрапив під арешт? Вигукнув він, мабуть, усоте. Зовсім не під арешт, виправляла місіс Браун. Просто його затримали, щоб допитати. І взагалі він усього лише намагався розшукати твій гарбуз. Ти маєш бути йому вдячний. Вона зітхнула. Рано чи пізно все одно доведеться відкрити правду. Падінгтонові вона вже сказала. Насправді, це я в усьому винна, промовила вона. Розумієш, я випадково зрізала твій гарбуз. Ти? Аж підскочив містер Браун. Ти зрізала мого рекордсмена? Я не думала, що це твій рекордсмен, виправдовувалася місіс Браун. Ти ж так любиш гарбузові оладки. Ми з'їли його вчора за вечерею. Залишившись сам у себе в кімнаті, Падінгтон заліз у ліжко. Він страшенно пишався собою. Буде що розповісти вранці містеру Груберу. Наприклад, про те, що коли інспектор у поліцейській дільниці почув усю історію від початку до кінця, він похвалив його за хоробрість і наказав негайно звільнити. Такі ведмеді, як ви, містере Браун, просто знахідка для поліції, сказав він на прощання і подарував Падінгтонові справжній свисток. Навіть поліцейський, якого замкнули, перестав ображатися і заявив, що на службі ще й не таке буває. А головне, Падінгтон нарешті розкрив таємницю незрозумілих спалахів. Насправді, нікого в садку не було.
Просто його власний нічник відбивався в шибці. Паддінгтон спеціально встав на повен зріст на ліжку і побачив себе, немов у дзеркалі. Звичайно, йому дуже шкода було гарбуза, а нагороду тим більше. Зате він був страшенно радий, що містер Брікс виявився не злочинцем, а чесною і доброю людиною, як він завжди гадав. І, до речі, містер Брікс пообіцяв ще раз покатати його у відрі. Шкода було б упустити таку можливість. Кінець частини. Друзі, не забувайте дякувати лайками та підписуватись, а також підтримайте канал за посиланнями під відео. До скорих зустрічей, па-па!